Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто разом з нами розбирається у другому тесті зовнішнього незалежного оцінювання в форматі НМТ 2024 року. Офіційний варіант, <clears throat> який запропонований нам Центром тестування на розгляд. Що ми будемо з вами робити? Графік однієї, друга наша зустріч присвячена задачам 6-10. Графік однієї з наведених функцій проходить через точку, зображену на рисунку. Укажіть цю функцію. Зразу скажу, що оскільки серед запропонованих є функція логарифмічна, це 11 клас, корінь, b це 8 клас, v це лінійна функція, 7 клас, мінус х квадрат це функція, яка фактично в 9 вивчається, і 1 на х гіпербола це функція, яка вивчається у 8 класі. Тобто такий номер, який багато охоплює різних розділів і різних класів. І зразу хочу сказати, що на цьому малюнку є такий певний момент. Тобто ми бачимо точку. Я, в принципі, навіть можу там її М позначити, наприклад. Да? Ми бачимо точку М. Що ми про цю точку знаємо? Ми знаємо, що в неї дві координати, як у будь-якої точки. І ми точно знаємо, що друга координата 1. А от відносно першої координати вони не поставили там штрих. Тобто, перша координата нібито, не дуже я рівно зробив, нібито мінус 1, нібито. Але до цього прив'язуватися, не хотілося б. А може не мінус 1. Значить, я напишу так, що перша координата в неї х якась, і х приблизно дорівнює мінус 1. Мені це допоможе абсолютно точно. Чому? Тому що підставити замість х мінус 1 як у В, так і в b неможливо за правилами математики. Логарифм – це така функція, для якої область визначення х більше нуля, мінус 1 бути не може. Корінь з х – це така функція, для якої область визначення х більше або дорівнює нуля. Нема про що вести мову. Все, до побачення називається. І далі, якщо ми з вами спробуємо підставляти у третє, то ми побачимо, що підставивши приблизно мінус 1, ми якраз отримаємо одиницю, те, що нам треба. Тобто це пряма, яка проходить через точку мінус 1, 1. Але це, чи це мінус 1, нам не дає можливість малюнок побачити, особливо на екрані монітор. Тобто ми будемо вважати на цю хвилину це претендентом на відповідь, претендентом. Якщо ми підставимо УГ мінус 1, Що ми побачимо? Ми побачимо, що це буде y мінус 1. Нам g не підходить. А якщо ми підставимо у d мінус 1, то ми знову побачимо, що це. Тобто для g і d призначення аргументу мінус 1, значення функції також дорівнює одиниці. Можна було до цього підійти і по-іншому, ті учні, які знають добре графіки. Тобто я показав такий, ну, скажімо так, найбільш примітивний спосіб. Учні А і Б мають відкинути зразу. Г, ті, хто знає добре графіки, можуть сказати, що це парабола, гілки якої вниз, і вершина точка 0, 0, це y мінус х квадрат, про проходження через точку М не йде мова. А 1 на х це гіпербола, графік якої розташований в першій та третій координатних чвертях, і теж про проходження через точку М нема про що вести мову. Тобто я веду до того, що знати графіки класно. А хто не знає графіки, як розташовані, теж може викрутитися у такому завданні, що я вам і показав. А наше наступне завдання дуже класне, дуже хороше. Маса протона наближена до рівня такому числу, записаному у стандартному вигляді. Визначити наближену масу в кілограмах 100 протонів. Ну, скажімо так, масу ми позначимо буквою М, як хочуть фізики, да, і та й математики також. Для того, щоб знайти масу 100 таких протонів, ми просто 100 помножимо на масу одного. І нам треба з цим попрацювати як зі стандартним виглядом числа, це 8 клас, це 10 в квадраті на 1,67, це буде 1,67, додаємо показники, і це буде на 10 в мінус 25 степені. Тобто це буде відповідь Б. Ось вона. Ну, враховуючи те, що тут такі дуже правдоподібні відповіді автори, ну так завжди роблять. Ну, я висловлю припущення, що навряд чи третина розв'язала правильно, мені так здається, це моє припущення. Номер нестандартно сконструйований, я думаю, що багато хто намагався вгадати. А я веду мову про тих, хто дійсно розв'язав. Не думаю, що більше третини, чесно. Наше <clears throat> наступне завдання: основою піраміди є ромб, діагоналі якого 20 і 12, обчислити об'єм у сантиметрах кубічних, якщо і висота 15. Ну, я піраміду взяв з підручника просто за українським принципом, що було. Там є, в принципі, і зайві скажімо так, позначення на малюнку. Я просто взяв піраміду, щоб нагадати вам, що таке піраміда, за великим рахунком. Формула об'єма піраміди вам давалася у довідкових, дається в довідкових матеріалах, 1/3 площа основи на висоту. Висота вже є 15 см. Основою є ромб. Ну, ромб з діагоналями 20 і 12. Тобто вся, так би мовити, майстерність розв'язувача полягала в тому, щоб згадати формулу для площі ромба, якщо задані діагоналі. Ну, ця формула є в моєму підручнику. Я думаю, є в підручниках інших авторів. Площа ромба через діагоналі 1 друга d1 на d2. Тобто в нашому випадку 1 друга 20 на 12 множити ми не будемо, ми скоротимо 12 і 2, 6, отримаємо 120 см квадратних. Тоді об'єм 1 третина 120 на 15. Ми можемо скоротити 15 на 3, це буде 5. І скажемо, що це 120 <clears throat> помножити на 5, 600 см кубічних. Ну, як я вже казав, задача, звичайно, за 11 клас. Малюнок абсолютно зайвий, абсолютно зайвий. І причому основою висоти байдуже, яка точка є. Малюнок просто дав для того, щоб вам нагадати, що таке піраміда, 11 клас. Ну, думаю, що розв'язали відсотків 20-25, хоча воно не складно. Обчислити значення ось такого виразу просить автор, якщо дається m. Ну, вираз, який так хитро запакований, назвемо це так, вираз, який повністю на базі 8 класу. Повністю. Значить, ми повинні m плюс m плюс m сказати, що це 3m. Більше спрощень тут немає, тому ми можемо зразу підставляти 1/27. Треба правильно скоротити на 3, буде 1 дев'ята. І правильно взяти корінь, буде 1 третина. 2 на 1 третину буде 2 третини. Ми маємо відповідь А, і на цьому це чудове завдання закінчується на базі 8 класу. Далі нас чекає 10-та задача, це така традиційна планіметрична, бо вона буває планіметрична, буває стереометрична. Задача, коли даються три твердження, із них якісь вірні, якісь невірні. І я раджу, коли дається таке завдання, його прочитати все спочатку. Тобто воно, в принципі, вони не легкі, ці завдання. Ми читаємо все це завдання. І коли ми це все прочитаємо, ми бачимо, що мова скрізь іде про серединний перпендикуляр. Тобто автори так склали, що скрізь мова про серединний перпендикуляр, і це для учнів, прямо скажемо, погано.
Чому? Тому що з медіанами, бісектрисами, висотами ми якось більше маємо справу. Серединним перпендикуляром, ну так, не дуже маємо справу, чесно кажучи. І це погано. Що ми знаємо про серединний перпендикуляр? Ми знаємо про те, що точка перетину серединних перпендикулярів до сторін трикутника є центром описаного кола. Це знати потрібно. І, ну, треба розуміти, що таке серединний перпендикуляр. Давайте я, мабуть, треба нагадати. Значить, якщо є відрізок, серединний перпендикуляр ми до відрізка проводимо. Якщо є відрізок АБ, серединний перпендикуляр, ми знаходимо серединку, точка С, і через неї проводимо пряму перпендикуляр. І коли нас питають, перший пункт, серединний перпендикуляр проведений до сторони рівностороннього трикутника, ділить його на два рівних трикутника. Якщо я до цієї конструкції, яка вже є, представлю собі, що колись це був рівносторонній трикутник АБД, серединний перпендикуляр співпадає з медіаною, бісектрисою, висотою, і, ну, по-перше, це можна довести, що це дійсно два рівних трикутника, ну, причому для доведення тут купа можливостей. Ну, наприклад, два прямокутних трикутника там за двома катетами. Ну, наприклад. Або можна просто візуально подивитися, цього, ну, достатньо. Отже, знак плюс. Точка перетину середин, друге вислів, точка перетину серединних перпендикулярів, проведених до катетів прямокутно, є тут серединою його гіпотенуза. Отут же є два способи, два підходи. Значить, перший підхід, ну, як кажуть математики, в лоб, да? Тобто намалювати прямокутний трикутник, взяти парну кількість клітинок для обох катетів. Чому? Щоб було зручно малювати середині перпендикуляр. Тепер я буду малювати ось один серединний перпендикуляр, ось інший. Ну, ми бачимо, що точка перетину – це дійсно середина гіпотенузи. Це перший спосіб, знак плюс я можу вже поставити. А другий спосіб, ну, для ерудитів. Ми тільки що сказали, що точка перетину серединних перпендикулярів – це центр описаного кола. А для прямокутного трикутника центром описаного кола і є середина гіпотенузи. Тому друге завдання фактично можна було без малюнка в голові. І так само підготовлені учні. Третє завдання. Точка перетину серединних перпендикулярів, проведених до сторін будь-якого тупокутного трикутника, міститься всередині цього трикутника. Ми з вами тільки що пригадали, що точка перетину серединних перпендикулярів є центром описаного кола. А якщо трикутник тупокутний, то центр описаного кола лежить за межами цього трикутника, а не міститься всередині. Тому третя, перепрошую, властивість неправильна. Правильна є Б лише 1 та 2. Дуже хороша задача, планіметрична, яка може бути розв'язана, як це не дивно, на базі 7 класу. Ще раз хочу підкреслити те, що з серединами перпендикулярами, ну, учні погано мають справи, чесно вам скажу, погано, тобто воно рідко зустрічається, воно не повторюється, воно забувається. Тому я думаю, цю задачу 1 бал, ну, я не кажу, я не беру тих, хто вгадав, я беру тих, хто розв'язав і отримав 1 бал за розв'язок. Ну, я не думаю, що це буде більше, ніж п'ята частина. На цьому наша друга зустріч з НМТ 24-го року, тест номер 2. Добігає свого кінця. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Сподіваюся на ваші лайки, сподіваюся на те, що ви сумлінно готуєтеся до свого ЗНО у форматі НМТ 25-го року. До побачення.